Вітаю вас на каналі Mavmavka. І сьогодні буду малювати аватарки підписників. Не знаю, чи чекали ви це відео, чи ні, тому що минуле відео набрало сорок дев'ять переглядів, і це дуже мало. Тому наступне відео в цій рубриці вийде тільки тоді, якщо це відео набере триста переглядів і п'ятдесят вподобайок. Тому, якщо хочете, то давайте тицяйте на вподобайки і пишіть коментарі. Ну і перший підписник, якого я буду малювати, її ім'я Діанка, має такий канал, робить такі цікавенькі відео. Зараз вам зачитаю, який вона мені коментар залишила. І ось таку дівчинку, як бачите, для її аватарки я замалювала. То що ж вона знімає? Знімаю відео про Roblox, Avatar World, це такі ігри, можу зняти якийсь тренд. Багато відео є там, де я придумую якусь рубрику. Наприклад, можу намалювати вашу аватарку. Клас, у мене така ж сама є рубрика. Намалювати і прикрасити першу букву вашого імені. Клас! Колос, колесо імен? Цікаво, не знаю, що це таке, але ви можете піти і глянути, що, що це в неї на каналі. Ви пишете мені в коментарях під цим відео назву якоїсь пісні, і я буду знімати відео там, де я її співаю своїм голосом. Клас! І так далі. Я думаю, цього вистачить. Дякую. Ну і такий коментар вона залишила під дописом моїм про аватарки. Тому, якщо вас це цікавить, можете йти під дописи та писати, що ви хочете якусь аватарку. І, коротше, не знаю, чи набереться тут триста переглядів, я дуже в це не вірю, <laughs> але я дуже цього хочу, тому можете постаратися і підтримати мій канал. Наступним буде Тимофій, у нього тут фото його кішки Боні, він приходить до мене на стріми і мені не раз розповідав про неї. І, коротше, це його Боня. Я, як бачите, трошечки подумала над тим, що додати сюди, і подумала, що додам такого моточка ниток і додам мишку, щоб було цікавіше, бо там вона просто лежить на дивані і трошечки, знаєте, хочеться чогось цікавенького. Тому от підібрала ось такий от варіант. Тимофій знімає також відео, шорти і робить трошки про анімацію. Тому, якщо вам цікаво, йдіть на його канал, подивіться. І, коротше, можливо, ви теж зацікавитесь цим. Мені хотілося намалювати гарну аватарку, але я зрозуміла, трошечки не мій формат, да, трошечки не мій формат, і мені хотілося зробити максимально детально все, щоб воно було гарненько. Також вирішила, як бачите, промалювати шерсть, тому що тоді вона так буде видаватись об'ємно. І, коротше, в результаті мені досить Досить сподобався, коротше, кінечний. Кінечний результат. Два рази сказала результат. <laughs> Три. Коротше, ви поняли. Можете також написати, яка аватарка найбільше вам сподобалася, буду рада, і це мені цікаво. Ну і спочатку мені хотілося додати рожевий фон, і я така подумала, ну її ж звати Боня, цю кицю, і буде норм, да? Але потім дивлюся, назва ж каналу Тимофій, да? І, можливо, глядачі будуть губитися, не знати про що, да? Тому вирішила замінити і зробити такий синій фон, мені навіть більше подобається. Також, бачите, вирішила промалювати волосинки, які в вушку, щоб вушко було об'ємне. І якби от такий от результат. Можете писати в коментарях, як вам, як вам, напишіть в коментарях. Ну і ми переходимо до наступного каналу. Це канал Лірок, як бачите. Коротше, вона знімає відео про танці. На жаль, вона не написала в коментарях, про що її канал, тому якби от ви можете проаналізувати, здається, тут якась гра і якісь малюнки. Також вона малювала мою аватарку, пам'ятаю, і це було приємно, дякую. Тому от буду малювати її аватарку. Також хотіла б ще сказати, що якщо я просто намалюю негарно, не ображайтесь на мене, це просто мій погляд. Можливо, вам це подобається, можливо, не подобається. Ми такі всі різні, по-різному малюємо, і не в кожного вдається все, тому не сумуйте, все в якийсь момент вийде. Лірок має гарну аватарку. Ну, всі мої глядачі, яким я малювала аватарки, вони всі гарні. Тому не думайте, що я просто, я просто намалювала в моєму стилі. Я просто так бачу, розумієте? Це не значить, що ви маєте погану аватарку. Це не значить, що ви маєте її змінити. Надіюсь, ви це запам'ятаєте і будете впевнені в своїх аватарках. Ну, скільки б я не думала, не мислила над цим всім, в мене не було якогось, от що сюди треба додати. Тут досить класно підібрана дівчинка, вона в центрі, в центрі оцього кола. Тут зайняте все місце, можливо, щось можна було б чуть-чуть додати, але не було в мене цього в голові, тому зробила ось так от, вирішила додати рожевий фон, але спочатку, як бачите, він світлий, потім я додала більш темний, тому що так би було контрастніше і, мені здається, гарніше. Ну і такий от результат, приймайте! Ну і ми переходимо до наступного каналу. Як бачите, це канал про ігри. Снайт Ксандер. Надіюсь, правильно прочитала, бо в мене з англійською погано, тому вже вибачайте. Коротше, він знімає про ігри, і якби ви, ви бачите, ну коротше, в нього гарна аватарка. В нього гарна аватарка, я тільки могла перемалювати в моєму стилі. І це я й зробила. А і ще він попросив на фон додати прапор України, тому я додала от синьо-жовтий прапор, і на цьому, в принципі, все.
Ну і він знімає відео про Ксандера і Рінго і диких скретчерів. Що б це не значило, бо я нічого не знаю з цього, що тут було написано. Ну, ви можете перейти на його канал та подивитись його відео і зрозуміти, хто вони такі. Ну і також я неодноразово бачила, як він робить відео про Wildcraft, про цих тваринок, які бігають. Надіюсь, я правильно сказала, да? Якщо ні, то вибачте і виправте мене, будь ласка, в коментарях. <laughs> Мені буде, коротше, приємно за вашу активність під цим відео, бо я, до речі, не вірю надалі, що я наберу триста переглядів. Хоча маю дев'ятсот підписників, але вони не дивляться мої відео. Ну, от така от правда, ну, що ти зробиш, коротше. <laughs> Ну, хоча б є бажання в мене таке набрати триста переглядів, це було б класно. Мала перезавантажити це відео, вибачте за такі незручності. Дякую всім за перегляд.